Кажу, диска поміняв, ще щось поміняв. І знову маємо чудернацький капелюх, ахіренна, блядь, рубашка і два відрізних диски. Один HOEGERT наш, один преміального бренду. Обидва вони по одному міліметрові. Зараз ми зробимо різь 2 метри кожним з дисків і подивимося, якого більше залишиться. Однакові диски, однакові нов'йо. Погнали. Так, замахався я різати, зробили різь одну HOEGERT десь приблизно 50 см, міняємо диск і ріжемо ним. Чоловік, я щось аж прям очманів, блядь. Дві однакових різі зробив, ребят. Диви. І що, я ж однакове зусилля прикладав? Цей диск коштував 80 гривень, а наш HOEGERT скільки? Ленівший, це нічого не сказати. 80 гривень і 32 гривні, ребята. Однакові зусилля прикладав, болгарка різала під своєю вагою. Ваш Індіана Джонс.